Привіт любителям мотоциклів, а також тим, хто цікавиться металообробкою. Ці дві теми дуже тісно пов'язані, так як виготовлення елементів мотоцикла неможливо без обробки металів за допомогою верстатів. В даному відео будуть розглянуті мої потуги по виготовленню чашок рульової колонки мотоцикла Honda Steed 400, тобто посадочних місць підшипників рульової колонки. Згідно ідеї та креслень, із заготовки сталь 20 діаметром 70 мм повинно вийти дві отаких деталі, в які у подальшому з натягом 1-2 сотки стануть конічні підшипники, а точніше їх зовнішні обойми. І так, заготовка в патроні, кабачкова ікра на батоні. Точити буду на верстаті ТВ-320. Першими операціями будуть торцування заготовки та обдирання. Тепер потрібно зацентруватись, щоб у подальшому пройти великим сверлом. Дві деталі, які покояться у даній заготовці, відрізняються розмірами. Одна під підшипник на 47, інша 55. Тож я й думаю, яку з них звільнити першою, більшу чи меншу. Таке, як логічно почати з меншої, так як більша буде ближче до патрона. І, можливо, так буде простіше підлізти там різцем, чи що, подивимось. І так, буду пробувати розсверлювати. Включив обороти поменше. Буду трошки маслиця додавати.
Поступово збільшую діаметр сверла. Спочатку була десятка, тепер двадцятка. Двадцятка веселіша, ніж десятка. Наступним сверлом буде сверло на 28. Воно, звісно, трошки покоцане. Ну, попробуємо, якщо не піде, перезаточимо. Це називається розпердолюємо отвір. Ех. Вдалося мені розсверлити на глибину близько 80 мм. Будемо розтачувати до діаметра 35. Щоб розточити на глибину 14, зараз зроблю торкання, щоб обнулити лімб продольної подачі. Тут я додатково виставив упор, щоб коли різець досягнув глибини 14, у мене виключилась продольна подача. Так, розточив я до діаметра 46, залишив 1 мм на чистову розточку. А зараз буду заганяти в розмір зовнішній діаметр. Потрібно зняти 14 мм. Глибину 30. Ну, хай буде 40 з відрізанням. Знову ж таки виставив упор на потрібну глибину.
Ну, по штангелю 55. Щоб зняти фасочку в дві руки, я так собі думаю, що одночасно треба продольну подачу повернути на чверть оберта, а поперечну на цілий оберт. Тим самим ми якби у всіх цих двох напрямках змістимось на 3 мм. І получиться фаска 45 градусів. Має виглядати отак. Потрібно зробити заглиблення до діаметру 41. Буду робити це відрізним різцем, але знаю, що для початківців це досить складна операція. Не знаю, щось, мабуть, не так. Зміна діаметра має бути на відстані 20 мм від торця. І я так, методом тика, виставив під кутом відрізний різець. Ну ніяк не виходить у мене напряму. Б'є деталь та й все. Я його вже заточував, переточував, та бракує досвіду уловити вірний кут заточки. Навіть заготовка змістилась у патроні. Ну, потрошку цей діаметр вибираю. Коротше, згадав, як було у відео дядька Максима, коли він заточив отак під кутом відрізний різець, і виходить, ним можна заглиблюватись і проходити. Так що дякую дядьку Максиму за підказки.
Так, вдалося мені дойти до діаметру 41. Тепер потрібно на цій от грані зрізати такий конус під кутом 23 градуси. Виставив я тут 67 градусів, тобто 90 мінус 23, які нам треба було. І зараз оцією малою подачею будемо вигризати наш конус чи фаску. Так, ну з обробкою зовнішньої поверхні завершено. Зараз сама серйозна операція. Всі зовнішні габарити були зроблені по штангелю, тобто з точності до десятки. А всередині у нас виходить посадочне місце підшипника. І має бути 47 в мінусі 1,02. Так, зараз тут по штангелю 46. Ще роздам на пів міліметри, а далі буду нутроміром заміряти. От йо мать. Пиздець. Сука. Блять. Та запоров. Фух. Сталося ЧП через брак досвіду, через неуважність. В общем, зламав розточний різець. Ну, я спробую його заточити. Різець вперся в дно розточки, зламався і заготовку змістив у патроні. В чому була моя помилка? Я тут попередньо виставив упор, там трошки не доходя до дна нашої розточки. З думкою про те, що подача вимкнеться, і поперечною подачею я виведу різець до центру отвору. Але різець зайшов, так сказати, в тіло упора нашої деталі. Чому так сталося? В чому моя помилка? Тому що я <laughs> банально вставив отут камеру для зйомки, і мені заважала оця рукоятка. Я її провернув, щоб вона мені не заважала.
Ну, виходить, що не врахував те, що я змістив різець, наскільки там, не знаю, в сторону патрона. Це була моя помилка. Я не знаю, може я спробую врятувати цю заготовку. А ні, то буду заново все робити. На те вона й практика. Поправив я деталь в патроні в межах однієї десятки. Вистукував, вистукував. Найточніше, як зміг виставити. Тепер попробую поправити внутрішню поверхню. Підібрав я трошки дно. На пів міліметра получився глибший отвір. Ну, в принципі, нічого страшного. Торкнувся. Так, тепер поміряю. Настрою нутромір на розмір 47 в мінусі 2 сотих. Так, прибор показує ще соточки 3 зняти. Попробую по лімбу 2 зняти. А може й 3. Показує, що ще соточку. Так. Ну він туди, не знаю, наче проситься, ну не дуже. Попробую на торканні пройтись. Може, соточка зніметься. А не зніметься, то може хоч втрамбується. Так, запищав різець. Значить, торкнувся. Поїхали. Стружечка міленька. Переміряю зараз. Шляхом проходів по торканню, в принципі, мені вдалося добитися точності. 47 в мінусі 2 сотки. Ось як 0 стоїть на індикаторі. Зніму західну фаску. І фаска для доступу зйомника підшипників.
Ух, ура! Зарано ще для ікри. Наразі я лише виточив верхню чашку рульової колонки. Далі не буду голословним і просто прискорено покажу процес токарки нижньої чашки. Після чого ми підведемо підсумки.
І так, нижня чашка рульової колонки готова. Не скажу, що я абсолютно задоволений якістю обробленої поверхні, але робоча поверхня, там де сідає підшипник, получилась досить гладенькою. Для прикладу покажу чашки, які я замовляв на одному із заводів. Дана поверхня мене зовсім не влаштовувала. Дуже грубо. Окрім того, вони зробили дані елементи із сталі 45, а як ми знаємо, це важко зварювальна сталь. Тому я для своїх деталей використав сталь 20, яка добре зварюється. Дані посадочні місця підшипників є ремонтні і підлягають вварюванню замість старих, розбитих внаслідок аварії чашок. При зварюванні соосність та відстань між підшипниками буде досягнена завдяки оправці. Про це я детальніше розповім у подальших відео. Але скажу, що таким способом я вже користувався при ремонті мотоцикла Honda VTX 1800, про що на моєму каналі теж є відео. Трохи скажу про підшипники. Замість старих кулькових підшипників я вирішив використати нові роликові конічні.
Вони мають однакову загальну висоту, але зовнішня обойма відрізняється. Досить розповсюджена ситуація, що при їзді по наших дорогах зовнішня обойма кулькового підшипника залишає канавку на чашці. І потім підшипник починає бовтатись і рульову колонку б'є. А роликові підшипники мають вищий бортик. Площа контакту буде більша, я думаю, рульова колонка прослужить довше. Трохи про натяг та розміри самих підшипників. Верхній підшипник менший, зроблений в Японії. При замірі мікрометром показав розмір 47 в нулях. Нижній підшипник більший. При замірі показав 55 в мінусі 1 сотка. Виробництво Росії. Тому, відповідно, верхня чашка розтачувалась до діаметра 47 в мінусі 2 сотки, тобто 2 сотки натягу, а нижня чашка 55 в мінусі 3 сотих. При розточуванні внутрішній діаметр я контролював за допомогою гедерівського нутроміра діапазоном від 35 до 60 мм. Коротше, у вимірювальний інструмент прийшлось вкласти деякі гроші. Залишилось трошки на кабачкову ікру. Але я вам скажу, що воно того вартує. Бо враження та інтерес, коли різець ріже метал, і ти можеш при цьому контролювати розмір з точністю до сотих, і все це під керівництвом твоїх власних рук, ці враження неймовірні. Можливо, це лише слова людини, яка перші рази стоїть за токарним верстатом. Але я дуже радий, що зміг зробити цю роботу сам. І погодьтеся, для себе освоювати щось нове завжди цікаво. На завершення хочу подякувати своєму товаришу Сергію за наданий в моє користування токарний верстат. Не залишу без слів подяки і самого дядька Максима за його цікавий та інформативний канал, присвячений металообробці. Бо саме із його відео я почерпнув інформацію про сам принцип обробки металів на верстатах. А всім, кому була цікава моя робота, дякую за перегляд. Слідкуйте за тим, що буде відбуватись в моєму гаражі. Всім удачі!